Як депутати-мажоритарники, які кожен день контактують з громадами, як державі важко під час війни виконувати ті зобов'язання, які визначені законами. І це робить інколи замість держави місцеве самоврядування, і саме з тих коштів, які надходять з податків. І тому вилучення коштів з бюджетів цих громад, неодноразово вже зазначалось в цій залі, може призвести до колапсу місцевого самоврядування і взагалі до знищення реформи децентралізації. Адже П Д Ф О – це ті необхідні послуги від держави, які мають надаватися людям. І військовослужбовці, і правоохоронці, вони захищають нас своїм життям, але їхні родини проживають в цих громадах. І вони також люди, і ці люди, які на передовій, мають бути впевнені, що їхні родини захищені і отримують необхідні послуги і допомогу. І тил військовим якраз забезпечує місцеве самоврядування. Це родини військових, це годувальники, яких люди, годувальники яких на фронті фізично потребують. Школа, робота, допомога, це поранені, особливо при фронтових громадах. Це допомога тим військовослужбовцям, які розквартировані в цих громадах, реабілітація ветеранів. Уявімо, що ми вже забрали ці ресурси в громад, їх немає. Що, громади перестануть допомагати військовим? Звичайно, ні. Як би їм важко не було це робити, вони будуть допомагати, адже там воюють люди з кожної громади. Але велике питання, чи робитиме це держава, забравши від людей оці їхні податки, їхні ресурси. Чи буде ця допомога спрямована за призначенням? Це дуже велике питання. Тому ми нашою командою "Розумної політики" і відстоюємо позиції залишення військового П Д Ф О в громадах. А цей закон просто знищить місцеве самоврядування, якщо ми його приймемо в такому вигляді.